Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про їстівні та отруйні ягоди. Ягодами називають невеликі соковиті плоди рослин. Ростуть вони на кущах, деревах та трав'янистих рослинах. Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько, які ягоди їстівні, а які отруйні. Літо – сезон смачних і корисних ягід. Лісові ягоди бувають їстівні та отруйні. Їстівні лісові ягоди. Суниця достигає у першій половині літа. Це ягода дуже корисна та має лікувальні властивості. Малина – лікарська, медоносна і харчова рослина. Чорниця достигає у другій половині літа. Вона дуже корисна і приємна на смак. Брусниця. Цю ягоду можна побачити поряд з чорницею. Її також можна вживати в їжу. Ожина росте не тільки в лісах, а й у садах та на берегах річок. Вона також корисна, як і малина. Отруйні лісові ягоди. Вовчі ягоди, смертельно отруйні ягоди червоного кольору. Не бери їх в руки. Вороняче око, куляста, чорно-сиза ягода нагадує чорницю. Чорна бузина, круглі ягоди чорного кольору. Конвалія має червоного кольору ягідки. Дітки, їстівні ягоди дуже корисні для людей і мають лікувальні властивості. Містять багато вітамінів і корисних речовин. Влітку вживають свіжі ягоди або соки і компоти. Взимку вживаємо варення, джеми, які зварені з лісових ягід. Але збирати їх треба обережно. Дітки, намалюйте ягідку, яку ви полюбляєте, а я буду чекати на зворотній зв'язок. На все добре, малята!